Слава Ісусу Христу! Яка ж найбільша проблема сьогоднішнього людства? Проблем дійсно багато, але найбільшою, глобальнішою проблемою людства в цілому являється рабство. І цих видів рабства дуже багато. І хтось являється рабом сигарет, хтось являється рабом алкоголю, блуда, мамони, тобто грошолюбства і так далі і тому подібне. Ми можемо бачити ці випадки. Коли людина встає і її вже тяне до цієї сигарети, я сам знаю, я був залежний від цієї звички сімнадцять років, то це вже є рабство, коли людина залежна від обставин, коли людина біжить за цим стакашкою, не може втриматися, це вже є рабство. Коли ми сьогодні бачимо цілі е, такі ролики, коли люди заробляють на чужому горі, на чужому нещасті, у них там заповнені меблі цими грошами, це є рабство, це є рабство мамони. І людина вже хвора, людина вже не може впоратися з своїми е, залежностями. Ісус Христос прийшов, щоб дати нам свободу. Він проголосив свою передвиборну е, програму е, в Луки четвертому розділі. Чітко і ясно Господь регулює цю програму, коли Господь наголошує, що Дух Господній на ньому і що Він дає нам можливість отримати свободу від рабства гріха та сатани. Від початку Господь створив нас за образом та подобою, Господь дав нам свободу, але людина знехтувала цією свободою і е, дала, віддала е, добровільно землю в окупацію сатані. І знаєте, рабство фізичне – це не таке страшне явище. Є в Біблії дуже така чудовий наглядний приклад того, як Йосиф, який був проданий братами в рабство, в прямому сенсі цього слова рабство, він не був рабом всередині, він не був рабом духовно, він не роптав на Бога за ці всі події, він не роптав за те, що там його зрадили брати, він не роптав за те, що його підставила ця жінка фараона, він не роптав за те, що він там в в'язницю потрапляв. Але фініш який? Людина в рабстві стає другою людиною в єгипетській цій імперії, на той час найпотужнішої імперії. І це є аргумент, тому що Йосиф не був рабом всередині, але люди сьогодні Знаєте, статистика а, смертей, які спричиняють алкоголь, там, наркотики, а, сигарети, інші залежності. Хтось знаходиться в рабстві заздрощів, він не може терпіти, коли дивиться, що в когось щось там краще є, ніж у нього. І тощо. Цих залежностей дуже багато. Залежностей, від яких людина страждає, від яких людина помирає духовно, тому що коли людина грішить, за гріхом приходить смерть. Смерть духовна, так як Господь відразу попереджав людей про це. Він їм казав, що якщо люди оберуть неправильне харчування, харчування з дерева пізнання добра і зла, то вони смертю помруть. І це сьогодні відбувається. Людям байдуже на Слово Боже, люди хочуть хліба і зрелищ, людям потрібні новини, забави якісь. Людям не потрібен Бог, люди не піклуються про своє майбутнє у вічності, людям треба все зараз і сьогодні. Душа їхня їх не цікавить, і в цьому є проблема, це і є рабство, коли люди не задумуються про те, що на неї чекатиме в вічності. Тому не треба <clears throat> нехтувати своїм сьогоденням, тому що від мого сьогодення залежить моє завтра. І від того, з ким я сьогодні лягаю спати, чи це є Ісус Христос, чи це є Слово Боже, чи це є покаяння, чи це є свобода, в першу чергу, від рабства гріха і сатани, чи це є рабство. Від того і буде залежати, з ким я завтра прокинуся. Тому благословляю кожного з вас на пізнання істини, щоб ви дійсно пізнали волю Божу на своє життя та виконали її в повноті. Амінь. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.